Усім привітулі! Подивіться на оцю ображену собаку. Зараз я все розповім, чому така ображена. Вона зо мною не розмовляє.
Усім привіт! Ну що, хотіла бігом сісти і розповісти, чого на мене образилась Кеті, чого така ображена собака. Але як згадала, скільки в мене справ, вирішила, ладно, потім. Бо треба було встигнути на базар. Е, е, до речі, на базар ось купила. І собі, і Наташі нарешті з'явилося ось какосове масло, отаке польське. Я брала прошлий раз українське. Таке смачне. Це просто неможливо. Я його з'їла дуже швидко. Оце їм довше. Воно, правда, трошки дорожче, але ж трошки дорожче, воно більша банка. В общем, я взяла і собі, і Наташі вона мені теж замовила. В общем, я в цьому влозі все розповім, і як ми гуляли, і за Кетіну лапку, і за те, як ми відмічали день народження. Ой, прямо там, прямо на, на корягі, бо у Наташі було день народження. Ладно, це потім. Так, що чого Кеті образилась? Гуляємо. Бігали там, вони носилися, до нас іще приєдналася ще одна собачка. Боже, така класнюча, це вообще. Вона дворняга. Звати Ася. Здоровенна дворняга. Я не знаю, колись, якщо хтось уважно дивиться наші влоги, Віка колись знімала, десь півроку назад, вона ще була така, знаєте, незграбний щінок, великий незграбний щінок. Отак уха сюди торчали, отак вперед лягали уха. Ну, в общем, дуже потішно. А зараз вона стала така лахмата, така, ой, я не знаю, зуби білющі, ну така класна і дуже добра. Ну, вона просто, ну я розумію, чого вона така. Вона ж е, всіх зустрічає отам на березі, знаєте, всі підкормлюють її, все. Вона дуже до всього так ставиться. Ну, в общем, чо, до чого це я? Е, Кеті щось, е, ой, Кеті, Ремі щось себе дуже агресивно поводив. Е, на, е, там, Боже, Люда каже, вона така класна, Барет з нею так грається, все те саме. Ну, вона біжить до нас, і Люда вже нам це каже. Але ж, як вона підбігла до нас, цей Барет побіг до неї, і Кеті нормально. А Ремі щось як рявкнув, Боже, на ту, сам, ту саму. А вона така, Хоч покусайте мене, я нікуди не піду. Знаєте, хвіст піджала, така вся на те саме він. Ну, в общем, Наташа на Ремі там наругалася на те саме, все, він відійшов такий недовольний бурк. Ну і, в общем, ось тільки гуляла, він постійно якось періодично, ну, щось у його якийсь був настрій. Добряк, Ремі добряк, от саме такий був настрій. То він на цю кинувся, то потім з Баретом вони завелися, щось йому там не подобалось. Ну, в общем, <laughs> настрій у, это, от у Ремі був якийсь не дуже. Прямо этот. Вот. Ну, в общем, ці всі собаки бігають, ну, я ж зараз розповім, потім покажу. Носяться, граються, все добре. Ця за-, заходить в воду, оця дворняга, ця Ася, заходить в воду, Кеті плаває, там, іде, залазить в воду, а ця заходить отак от і лягає. Прям, прям лягає в воду, отак тільки одна голова торчить. Ну, така смішна, ну, вообще. Вот. Ну, в общем, все це саме, Кеті там за нею бігала, бігала в воду, потім зайшла в воду і виходить з води отак. Одна лапа, все, на трьох лапах одна лапа отак. Ми до неї, ту лапу, вона ж, естественно, ж, це ж Кеті, вона ж не дає їй, не можна подивитися. Я вже її тримала, кажу, Віка, сфотографуй знизу. Там. Ну, в общем, історія довга. Вот. Але ж потім вроді трошки походила, ну, я розумію, що з лапою щось вона там бігає, вроді все нормально, потім стане, знову так лапу тримає. От я, Віка мені каже, ну це ж у Кеті ж неможливо подивитися. Кажу, можливо, я знаю як. Я знаю як, бо ми ходили до ветеринара колись пару разів в житті, ми знаємо, що треба робити. Вона як, кажу, дома покажу. В общем, прийшли додому, а Кеті в ванну бігом лапи мить, вона заскочила. Кажу, Віка, неси намордник, отам лежить намордник. В общем, на неї, як вдягаєш намордник, вона, я не знаю, як сказати, окам'янівша, ну, ну, то есть, повне обездвиження. Вона така стає, що наче, наче в неї щось вкололи, <laughs> і вона, і вона не рухається зовсім. Але ж вона в цьому наморднику стоїть, починає її отак всю тіліпати, а я ж уже ж намордничок наділа. Але як надіваєш намордничок, вже можна робити все, що завгодно. Все. Ну, от я про-, ну, я не знаю, як це працює. В общем, я її в ванні, отак під мишку, вивернула лапу, Віка там все роздивлялася, ці лапи роз-, те саме. Ну, в общем, нічого нема. До чого ми дійшли, оцей пальчик, оцей самий, який в неї торчить, до пальчика вона так, м-м, вроді те саме. Ну, судячи з усього, вона десь наступила і отак його підвернула. Ну, бо порізів, крові, там, щоб щось загнало, якесь скло, ну, нічого нема, все нормально, слава Богу, все обійшлося. Але ж Зняла я з неї той намордничок, кажу, виходь з ванни. Вона на мене так, ну це треба було бачити, як вона на мене дивилася. Що от що ти зробила? От як ти могла на мене цей намордник надіти? В общем, півдня я вибачаюся. <laughs> Ви не повірите. Вона ходить за мною, підходить до мене, дивиться мені отак в очі, і це, ну, я, я не знаю, як сказати. Ну, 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 в тих очах просто от такий упрек, як ти могла надіти намордник. Ну, от, от хочете вірте, хочете ні, але це я вже Кеті. Та я вже двадцять разів вибачилась. Ну, намордник, вже я показала їй, що я його туди закинула, що немає намордника. Вона подивилась, нахилила голову, опять поперед мене становиться і опять вона прищурив очі, дивиться на мене. В общем, кіно, кіно. Це, це не собака, це цирк. От такі в нас історії. Так, друзі, я дуже вдячна вам за коментарі, за наше з Вікою відео. Вообще, конечно, от, знаєте, як оці пишуть, ну, компліменти, не компліменти, я навіть не знаю, як це назвати, що Тетяна, от вам шістдесят три роки, у вас стільки енергії, працювати тренером з шейпінгу в шістдесят три роки. Так, звідки у вас стільки енергії? Е, знаєте, от у мене відповідь. Людині, щоб була енергія, потрібно здоров'я. А, ну, як, звідки? Сказати, що в мене там прям такий здоровий образ життя? Ну, я вважаю, що в мене здоровий образ життя. Все життя в мене спорт, природа, погода. І, ну, це, знаєте, як саме любов до життя. Оце саме важливе. От я от, от виходжу де, з тою ж собакою, гуляємо, на те саме, я от дивлюся на все і думаю, ну, всесвіт, ну я тобі дякую. От я тобі просто дякую, що я от, от тут. Ну, я не знаю, мені, ну, мені реально класно. І от тому от саме на оцей от, ой, я як згадаю ті часи, коли, коли все погано, Боже, це страшне згадувати, і зразу починає все боліти, все. Ну, ну от наче всі ці болячки починають чіплятися, тому що в тебе постійно оце на... В общем, треба, ну, треба жити в позитиві. Але ж я розумію, я розумію дуже добре, що бувають такі ситуації в житті, що ну який там нафіг позитив, коли не, нічого позитивного ти не можеш знайти і не можеш себе просто Ну, я от покинула дітей, да, тренувати, е, як Саша хворів. Бо я розуміла, що я, ну, я просто не можу. От Віка каже, виснажена, а я, я не знаю, я розумію, що я дітям повинна посміхатися, мені треба, м, ну, тримати, м, а це було неможливо. От, але ж все ж таки, як там не було, час проходить і, ну що, ну, треба жити і включати той самий позитив, нічого вже не зміниш, а життя продовжується. Так, щось я переходжу на не туди, куди мені, куди хотіла, скажімо так. Бо далі тільки позитив, тільки позитив. Зараз подивитесь, як ми тут гуляли, як ми бісилися, як ми день народження, що ми пили. В общем, все в мене тут на каналі. А я зараз, от як ви думаєте, куди я зараз їду? Я була на базарі. Куди я їду? Звісно, до подружки Сашки. Ну, по-перше, я гроші винна. І треба вона там на тему замовляла. От бачите, ну, знову повертаюсь до цієї теми, бо що замовляла на тему? Е, квіти. Квіти на кладовище. Там дуже класні оці тюльпани, всякі ті, ну, ну просто як натуральні і, звісно, набагато дешевше, ну просто втричі, чим у нас на е, базарі. Я дуже не люблю на, на кладовищах оці іскусственні квіти штучні. Да? Е, я кажу, прийди з такими квіточками, постав і все. Але ж оці такі живі квіточки постав, вони там в'януть, або дорогі дуже там купили, поставили, поки прийшли, а їх уже забрали. Ламаєш головки їм, ну якось так от, я не знаю. Ну, а я, ну, щось, знаєте, згадую, як з Сашою ми ходили до його дружини туди, до покійної, до Наташі. І він завжди вибирав дуже класні квіти такі, ну, штучні квіти, але, ну, самі гарні, які тільки можуть бути. І завжди там прикрашав це все. І, ну, я думаю, ну, раз так, то, значить, так і я зроблю. Ну, і ще Сашка там накупила всіх цих, що травити оцю всю бур'яни. В общем, у нас з Сашею грандіозні плани, бо могил могил не обійти, і це все, ці всі бур'яни, це, в общем, жесть. Так, опять про кладовище. Ну, що ти будеш робити? Нет. Все, все, все. Гуляємо з собаками, відмічаємо день народження. Все в нас добре, все в нас класно. А ще зустрінемося у Сашки.
Доброго ранку. Сьогодні знову Кеті взяла в свої руки Ремі, да, Ремі помучити і побігати. Кеті, а поганяй його, поганяй, тікай. Ой, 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 попридушу трошки Ремі, да. Ти дивись, який він білесенький, ти його оце... <laughs> Кеть. Ой, мої такі собаки, балабаки. Ой, так, ой, так його, да. А побігать, а побігать. Давай, давай, Кеті, ганяй, ганяй. О, о, давай, давай, ганяй його, ганяй. Отак вона його ганяє, бачите? О. Ай, поганять, поганять. Да, поганяй його, поганяй. Не дави, а поганяй. Да, побігать. Ой, вони вже бігали, бігали. А я ще побігайте, да. Ну, щоб гарно прийти додому, пожрать і спать. Да, отак от. Ей, ти мої сладкі, да. Давай, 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 Ке. Та що ти його за щоку гризеш? Гризе його за щоку. А йому подобається. А йому подобається. Так, побігли, побігли. Давай, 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 давай. Давай, Кеті, побігли. Бігом. Катюня, вперед, вперед, вперед. Кеті, вперед. От такий раночок. Ну, собачки, все як завжди. Сонечко, погодочка, природочка. От ті придурки шарашать, тому що в нас тривога одна за одною. Перемир'я, вашу мать. Задовбали. Каже, йди поцілуй мене, да, поцілуй. Наташа, Наташа, поцілуй мене, каже. А прийшов і поцілував, а що ж? Ну, сказала, поцілуй мене, отак. Поцілуй, отак, отак, поцілуй. Да.
Ти така, дай мені лапку, дай мені лапку.
Я, я сьогодні...
Ось так, а другу дай, другу, ні, другу. Оцю дай лапку, ні, другу. Молодець. Спасибо. Я тебе дуже, дуже люблю.
Отак от. Всіх зі святом. Сьогодні, сьогодні равноденствие, да?
Да.
Правильно називається? Рівний день. День, ніч. Двадцяте, двадцять перше.
Собака гарна, пляжна собака.
Да, пляжні собаки.
Пляжна собака.
Да, да, щас. От, ага, друга. А друга не пляжна, теж пляжна. Ось.
Все, загораю.
Все, давай, качаємося, качаємося, всі качаємося. А чого ти прибігла? Качайся. Да, теж можна качатися, да. Отак. Отак теж можна качатися. Оце вони отаке роблять на пісочку. Я називаю це експрес-лінька. Да, потім стряхнутися. Добре стряхнутися і все. І чистенька собачка. А стряхнутися.
Віка побігла знімати Барета, а його вже, а він заховався в кущах і сидить. Я, Боже, Кеті зраділа. Ой, Барет, приїхали вони. Барет. Кеті його пообнім...
А Ремі не бачить чи що?
Кеті...
Ремі, ей!
Кеті його пообнімала. Дивіться, цей там заховався, а той там.
Він на Таню, на Люду.
Ой, ось він. Ремі, ось він. Два мужика, ну поричить друг на друга.
Він на Люду дивиться.
Ні, ні, та він на Люду. А Кеті вже й до Люди збігала і назад прибігла.
Бари, ти де був так довго?
В общем, чим до нас Барет повернувся.
Ми вже скучили за тобою. Ай, боже, да Бари.
Барет повернувся.
О, два мужика вже починають. Стій, ти дивись.
Ага, да-да-да, ми ж тут мужики. Ой, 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 обнюхувати, до, до, до Кеті. Все, все, побігли. Все, друзяки, Кеті посередині, бачите, <laughs> вона їх розводить, щоб вони не гарчали. Посередині. Людочка, Людочку, зараз будемо обніматися з Людочкою.
Привет!
Людочка, доброго раночку.
Три А приехала когда?
Увидела. Вчера ночью.
Ви подивіться на цю толпу. Оце така класна, вона, боже, купається, лягає в воду, з ними грається. А Віка набрала пісочку. Так, так, всі класно граються. Ремі трошки агресує на цю собачку. Чого? Ніколи. Ой, отак всі.
Чого ви на неї лаєте?
Всі гавкать, всі гавкать.
Чого ви на неї гавкаєте?
Все, пішли, пішли, пішли.
А чого ви на неї гавкаєте обидвоє? Хай вона ходить гуль... Не можна, Ремі. Ремі, це хороша собачка.
Ох, і Ремі вредіна, ти подивись.
Зачем ти на неї? Вона бездомна.
Все.
Іди гуляй.
Вона така класна вообще.
Не, она хорошая девочка, она игривая, она добрая такая. Я всегда ей, я ей
Да, Кеті пішла купатися.
Кеті, ей, ей, назад!
всегда купляю, всегда
Все, поплила, попливла.
Ні, Кеті!
купляю якусь їжу, якби я знала, що
Отак.
Ей!
Кеті, до мене, Кеті, та все.
Та попікай, мам.
Дивіться на це. Дивіться на це.
Їм всім жарко.
Їм всім жарко. Ремі, не бурчи, пожалуйста. Не бурчи. Ой, Боже, це ж надо. Ремі, ти ворчун.
Ну зачем ти?
А Кеті гавкає весело.
вот так, вот так.
Так, все. Всім качаться, всім качаться.
Пошли погладимо її, вона гарна. Не можна, ні, понюхай. Ні.
Давай дивись на цього Ремі. Ну що таке?
Не можна, ні, я тобі не дам за це.
Що таке?
Жаба.
Ремі, до мене, до мене, Ремі.
<laughs> Вона така ігрива.
Ремі, до мене.
Ну тут же ж всі гуляють з собаками.
Он такой радый, он, боже, как он вчера радовал, как выскочил из машины.
І всі її підкормлюють.
Ой, что он дома.
Ой, побігли, все. Дівчата, о, Ремі доганять, доганять. <laughs> Все, загон.
Свора собак. Оця, що до нас приблудилася, кажу, ну все, тепер у нас чотири собаки.
І чотири жопи йдуть такі смішні.
Тепер чотири собаки, дивіться. Ой, ну це чудо, звісно. Альма її, да, Альма?
Ні, Ася, по-моєму, Ася.
Ася, Ася.
По-моєму, Ася.
Ася.
Дивіться, щоб не впісяли зараз цей. Ей, ей.
Да, мужи, мужики ваші.
Ну, в нього, та в нього рюкзак на, ну, а этот, на табурету.
Мужики ваші. Колесико на табуреточка.
Колесик.
Вот тут.
Все, нельзя, не можна, не можна, підходимо. Все, пішли, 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 пішли.
Все, пішли, пішли.
Пішли, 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 пішли.
Все, все, все.
Давайте, давайте.
Ой, Боже, Боже, пішли.
Все, уходимо, уходимо. Пішли.
Подивіться на цю красу. Це вообще, от нехай весь світ чекає. Як же ж класно. Собаки, ми гуляємо, дивіться. Боже, як же, як же класно. Як можна отаку, отаку красу. Ой, не хочеться казати, що в нас тут вчора робилося. Боже, ужас. Як можна от сюди бомби кидати? Як можна? Що це? Що повинно бути у людей в голові? Це неймовірно. Дякую, Всесвіте, дякую. Знайшли черепаху.
А де время?
Знайшли черепаху. Ось.
Я пам'ятаю, ми знайшли черепаху таку раза в чотири більше, ніж
Ну, така класна
Ого.
цю, отам коло мостика, як ми переходимо,
черепаха.
Давай.
Да.
трошки не доходя.
Ні разу не бачила.
Її повернемо в воду.
Черепашка.
Якраз це була осінь.
Черепашку. Віка пішла відпускати черепашку у водичку.
А може їй холодно, щоб опустилась?
Та, конечно.
Я її на пінопласт посадила.
<laughs> Каже, може, їй холодно.
Да не, ну она потом, а как она будет спускаться?
Не спуститься?
Она упадет, перевернет.
Ну, я... Ой, Боже, як вона буде спускатися?
Она вылезла на солнце, Вик.
А.
Она, может быть, специально на солнышко вылезла.
Ой, Господи, извините, да, назад на сон.
Извини. Она же сейчас, они же сейчас все просыпаются, вот эти.
На, на сонечко. Ну, і тільки у Барета інтерес до черепахи.
Ні, ні. Короче, раза в чотири більше черепаха була, це такого кольора.
Я ніколи не бачила.
Раза в чотири більше, а там
Ну все, ми вже з Вікою собак покинули, вже черепаха. Чекаємо, що вилізе. Вона давай. Вже мордочку витягає свою. А так от. На сонечку. От така вона весна.
какая хозяйка?
А зачем
Ну і що?
Фу, фу, Так.
больше? А
Фу,
Ну і що?
зачем такое?
Это армянский коньяк.
Отак от у нас день народження Наташі.
А это у нас Ой, даже подогретый.
Воно було в Єгипті.
Та Барет съест пакет.
А это грузин.
<laughs>
Барет, а що там?
Пакет.
Пакет.
Барет.
Реми сначала спробовал, потом Кэти.
Ну, все, закопали, немає більше. Ну, в общем, у нас сьогодні свято.
Дивимося, що там вони там ото в бутилочці таке.
Барадома. А это чай.
Що тут ото в бутилочці? Ага. І чай на всякий випадок, да?
Ну да, вдруг Вика скажет, я
Все.
Пить не буду.
бухую, коньяк не пью.
Та-да.
Зря.
Всі все п'ють.
А вот я не стала вино брать, потому что с утра вино нехорошо.
Всі все п'ють, да. Так.
Так, ну давайте ж день, день рождения делать.
День рождения, давай. Кеті, ні.
Хотя я не люблю.
Казала, зустрінемось, ось ось зустрічаємось. Що це ти така голубенька? Під мене, я теж в голубенькому світерочку.
Бачиш, як ми синхронно.
Да, синхронненько. Ну, Сашка, як завжди, вже варить каву. Вот, каже, синхронненько. А що ви думаєте? Ось о, я така точно в голубенькому. <laughs> Отак. Так, ну що, що тут знімати? Будемо пити каву. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.